Разрешите представить вам молодого, симпатичного и очень перспективного человека. Скажу смешно, но честно, он родом из бассейна. Почему? <laughs> Сейчас я вам все подробненько расскажу, но прежде этого э, просьба поставить лайк нашей программе, заглянуть в описание и не забыть про колокольчик. Итак, у нас в гостях Данііл Вдовиченко, человек, который с четырех лет, как маленький ихтиандр, оказался в бассейне. Почему, мы сейчас все от него это и узнаем.
Вітаю вас.
Я вітаю. Почему, как, как получилось, что именно в четыре годика ты уже оказался в бассейне?
Ну як, е, тато працював тренером, ну і працює зараз тренером, тому в мене і та й вибору особливо не було. Як коли сказали почати плавати, то тоді й почав плавати в чотири роки.
Ну, э, я больше скажу, у вас, в общем-то, целая династия пловцов. И папин старший брат Юрий Анатольевич Вдовиченко, который сегодня э, работает в Австралии, он один из тех, кто э, начинал работать в паралимпийском, в паралимпийской сборной Украины по плаванию. Он сформировал, он как бы задал определенный темп этой работе, поставил э, плавание в Украине, паралимпийское плавание на очень высокую э, планку, поднял. И после его отъезда уже твой отец, э, Геннадий Анатольевич Вдовиченко, стал продолжателем этих традиций. Но самое интересное, что вот это плавание, оно как бы в вашей семье продолжалось всегда, да? И вот и, и, и ты как-то столкнулся с этим паралимпийским спортом очень рано.
Ну так, звісно, я з чотирьох ро- років почав ну, плавати, а оскільки мій тато тренує паралімпійців, то я плавав ра- разом з ними з чотирьох е, ро- років на кожному етапі своєї спорт, ну, початку з просто оздоровчої підготовки, а потім і спортивної підготовки.
Ну, я тебя помню еще э, маленьким, э, когда ты с папой, когда ему не с кем было тебя оставить, он тебя брал в Евпаторию на паралимпийскую базу, и ты всегда был вот э, в окружении этих людей с ограниченными физическими возможностями. То есть я так понимаю, что адаптация произошла э, независимо ни от чего. То есть ты как бы жил в этом э, мире вместе с этими людьми, так?
Ну так, звісно, я був постійно на зборах в Євпаторії, також на зборах е, в місті Миколаїв, тому я постійно цілий рік був е, в оточенні цих людей.
И я могу сказать, что, наверное, у тебя и другого выбора не было. Может быть, если я не прав, то и меня исправь. При выборе высшего образования ты пошел в институт физкультуры.
Ну, взагалі, то я з самого дитинства, ну, майже скільки себе, себе пам'ятаю, як пішов у школу, я завжди хотів стати саме тренером з плавання, ну, і, і завжди дивився на паралімпійський спорт як тренер.
Чем он тебя подкупает? Что в нем трудного, что в нем интересного, нестандартного?
Ну, складно дійсно сказати, тому що, ну, дійсно з дитинства в чому, і я просто навіть взагалі не думав про тренерство в здоровому спорті, тому що постійно був у паралімпійському спорті поряд.
Ну, скажем так, работать с паралимпийцами, наверное, намного сложнее в психологическом плане, чем со здоровыми спортсменами. Есть такое?
<clears throat> Ну, взагалі, мені здається, багато хто з тренерів з цим не погодиться, ті, які тренують саме олімпійський спорт. Але, ну, взагалі, дуже різниться підход до кожної людини, у кожного своя проблема, своє захворювання, свої психічні проблеми у зв'язку з цим захворюванням, тому що їх спочатку не сприймали в дитинстві. Це зараз вже набагато краще, ну, з цим, що таких людей сприймають, а раніше з цим були більші проблеми, тому і не тільки фізичні проблеми для тренування підставити свою програму для кожного спортсмена індивідуально, а й психологічно вирішити їхні проблеми.
Вот для спортсмена с ограниченными физическими возможностями роль тренера очень-очень-очень высока. То есть он не только тренирует человека в воде, он должен подвести его к этому бассейну, некоторых из них он должен сам опустить в воду, вытащить из воды. Мало того, в определенных случаях он помогает, он идет как сопровождающий, скажем, от того места, где вы живете, в какой-то гостинице, до, до бассейна. То есть это еще одна сложность в ваших взаимоотношениях и вашей тренерской работе с этими людьми, так?
Ну так, звісно, якщо тренери в олімпійському русі, вони працюють, умовно кажучи, в залі та в басейні, то в нас ще й присутня робота на зборах – це довести спортсмена, допомогти йому. Якщо це спортсмен на візку, а немає, наприклад, ліфту, то його треба і, під, і допомогти йому піднятися. І дуже багато таких питань. Також на змаганнях ти маєш постійно бути поряд, ну, зі, з такими спортсменами. Тому більше все ж таки таких маленьких нюансів, які збільшують нашу роботу.
Вот, э, насколько я знаю, ты помогаешь отцу и являешься одним из тренеров на сегодняшний день э, заслуженного мастера спорта Украины Антона Коля, так?
Так, я записаний як його другий тренер, ну і він зі мною також тренується, тому так.
Ну вот тоже очень интересный человек, очень интересная людина, потому что, э, ну, оставим в сторону его кучу, скажем, физических недостатков, но сам по себе он э, делал определенные архитектурные проекты, э, он э, такой очень энергичный э, молодой <laughs> человек, семьянин, э, имеет сына и так далее, и так далее. Насколько тебе с ним интересно общаться, помимо спорта?
Е, Ну, мені з ним ну, цікаво досить спілкуватись, тому що, по-перше, коли він ще прийшов до мого батька тренуватись, я теж ще плавав і теж був дитиною. Тому моє знайомство з ним було досить раннім, ну і познайомився я з ним в басейні, коли ми, умовно кажучи, поряд плавали. А потім, ну, я часто до нього приїжджав в гості, і зараз часто з ним спілкуюся, незважаючи саме басейн. Ну і тому ми підтримуємо дуже гарні стосунки. Я в чому рівняюсь на свого батька, який намагається для спортсменів також бути другом та людиною, яка може чимось допомогти та порадитись. Тому я рівняюсь на, на нього.
Ну, хороший пример у тебя, <laughs> тут ничего не могу сказать. У меня следующий вопрос. Вот ты молодой человек, ты сегодня учишься на каком курсе уже?
А я зараз на четвертому курсі.
Института физкультуры.
Так.
Как много времени у тебя остается свободного? То есть, я понимаю, учеба, тренировочный процесс. Сколько у тебя остается вот остаток?
Ну, враховуючи пандемію та потім повномасштабне вторгнення, після чого <clears throat> інфіз перейшов на онлайн заняття, тому зараз трохи легше, тому що не треба витрачати час на дорогу до нього, потім назад, і можна більш приємно пов'язувати тренерську діяльність з навчальним.
И вот, тем не менее, какой-то э, промежуток свободного времени у тебя остается, правильно? На личную жизнь, скажем.
Ну так, ввечері час залишається.
Так, у меня вопрос. Что в этот вільний час ты больше всего любишь?
Ну, <clears throat> взагалі я ну, полюбляю, звісно, зустрічатися зі своїми друзями в цей вільний час. Зазвичай це, звісно, відбувається у вихідні дні. Також я з ними зазвичай або просто спілкуюся, як пройшов тиждень, як все. А в будні я можу просто мені е, такий релакс умовний, я полюбляю готувати, тому це я так е, розслабляюся.
Вот для расслабления какой твой, твое любимое фирменное блюдо?
А, фірмена страва. Ну, в мене фірмена страва це, мабуть, буде індійка та картопля у духовці. Ну, це з, з дитинства звик готувати її, мабуть, років шістнадцяти або п'ятнадцяти.
Ага.
Моя улюблена страва.
Рецепт.
Ні. <laughs>
<laughs>
Лише для родини.
Не, а как, как этот процесс весь происходит? Насколько это спонтанно? Где-то ты подсматривал этот рецепт у каких-то кулинаров?
А, спочатку мені показав цей рецепт батько, а потім я його почав вже покращувати, залежно від того, як сам думав. Чи так краще, або як так краще. Ну і прийшов до свого.
Хорошо. В твоей жизни в этом году произошел очень яркий эпизод. Я, ты впервые попал на Паралимпийские игры в Париж. Что ты можешь об этом сказать? Твои эмоции, твои воспоминания уже?
А, ну, це було дійсно неймовірно. Ну, взагалі складно було уявити, що я там опинився як тренер, ну, в такому молодому віці. Але я швидко про це забув саме на момент змагань, тому що першою, першою задачею була саме робота, підготовка спортсменів до початку змагань, потім на самих змаганнях, кожного індивідуально, кому на тренування, кому, кому на старт. Тому я не дуже сильно приділяв уваги тому, що відбувається навколо, а я саме приділяв увагу своїм спортсменам та їхньому маршруту до басейну.
Я знаю, что там были определенные сложности от бассейна <laughs> до гостей, до олимпийской, паралимпийской деревни и так далее, и так далее. Отсюда вопрос, находясь вот эти дни в Париже, что ты успел увидеть?
Я встиг побачити автобус, <laughs> в якому я їхав. Ну, якби, мабуть, не відкриття змагань, то я би взагалі би Париж ніяк не побачив би, тому що я дійсно, ну, з першого дня до останнього змагань, це десять днів було, я був у деревні, і потім звідти їхав зі спортсменами до басейну, потім назад. Там було дуже мало вільного часу, умовно кажучи, десь півгодини в день на відпочинок, і потім ввечері вже після десятої.
Ну, это, в общем-то, судьба всех э, спортсменов, тренеров. Когда они приезжают в другую страну, они, как правило, видят, что? Они видят аэропорт, в который они прилетают, видят гостиницу, в которой они живут, и кто-то видит стадион, кто-то видит э, бассейн. Да? То есть вот ты в своей жизни, в свой двадцать один год уже в каких странах побывал?
<clears throat> Ну, якщо саме на змаганнях, то я був в двадцять третьому році в Англії, місто Манчестер, там був чемпіонат світу з плавання. Потім був на острові Мадейра, Португалія, двадцять четвертий рік. І ну, в Парижі на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Це саме на змаганнях.
Э, из этих трех стран какая больше всего произвела впечатление? Хотя, опять руководствуюсь <laughs> аэропорт, гостиница.
Ну, звісно, це був Париж, але, мабуть, це все ж таки дуже сильно зачепило саме рівнем змагань. Ну, ти <clears throat> знаходишся в деревні, і це зовсім інший рівень, ніж коли ти на чемпіонаті світу або Європі, де ти просто в якихось готелях, там з готелю поїхав до басейну, а тут в тебе є, умовно кажучи, якийсь майданчик, по якому ти можеш ходити. І, ну, все ж таки емоційний стан, він зовсім інший під час змагань.
Когда э, спортсмен или тренер э, выезжает э, за рубеж, то, как правило, есть один язык общения английский. Насколько хорошо ты им владеешь сегодня или еще не владеешь?
<laughs> Ну, я у школі я англійську взагалі не вчив. Ну, якось так не склалося, що були погані вчителі у певний період, яке в мене повністю відбило бажання. Але два, півтора роки тому я почав вчити англійську, ну, тому що я розумію, що це дуже необхідна мова. Ну, і зараз я би так назвав свій рівень, що я можу зрозуміти, багато чого розумію, але мені ще складно відповісти.
Угу. Угу.
Але це, ну, дає мені все ж таки певну змогу за, за кордоном орієнтуватись.
Какая мрия?
Мрія? Ну, мабуть, ставати все кращим тренером. Ну, і для себе, і для своїх спортсменів.
Из тех сборных в Париже, которых ты видел, какая больше всего произвела впечатление?
<clears throat> Саме в плаванні?
Плавание.
Ну, в плаванні мені складно відповісти. Я можу сказати, що саме якщо загалом, то це збірна якраз таки Франції.
Угу.
Мене вражило, як вони на відкритті, вони виходили останнім, як вони всі раділи, що саме в них відбуваються Паралімпійські ігри, і вони всі так танцювали, і на мене це склало велике враження.
Что из Парижа ты привез для себя?
Для себе я привіз футболку з символом <laughs> змагань. Ну і так, деякі ще Су- сувеніри для родини.
Как кулинар, какой-то секрет в олимпийской столовой что-то выбрал для себя? Там кухня же очень разнообразная.
Ну, взагалі там було насправді не так вже багато кухонь, як мені розповідав батько. Раніше, ну, в деяких місцях було більше. А так, було п'ять столових. О, якщо і серед них дві столові це було кухні світу, ну, тобто усього потрошки. Одна Азія, одна кухня халяль, ну і, ну і французька кухня, звісно. А
Как молодой э, тренер, скажи, э, какие перспективы паралимпийского спорта ты видишь и что нужно для того, чтобы э, у нас было как можно больше золотых медалей на международных соревнованиях?
що потрібно? Ну, по-перше, звісно, потрібен <clears throat> мир у нашій країні, ну, щоб ми перемогли, щоб у нас все було добре. Це дасть можливість і владі більше орієнтуватися зараз не на оборону, а на спорт. Ну, це по-перше. Ну, а по-друге, більше глобальне все ж таки розповсюдження цього спорту. Тому що все ж таки не дуже багато людей, навіть паралімпійців, вони не всі сталкуються, ну, зі спортом.
И еще один маленький вопрос. Кроме Антона Коля, есть у тебя какие-то э, молодые, которые подают надежды, спортсмены, которые могут вырасти в больших мастеров? С кем ты работаешь?
Ну, зараз це складно сказати, тому що я ось нещодавно тільки влітку набрав групу, з яких зараз в мене плавають один хлопчик та одна дівчинка одинадцяти років.
Угу. Угу.
Ну, а там вже, знаєте, складно думати наперед, в чому плані піде або не піде. Ну, побачимо.
К чему сейчас э, готовится украинская паралимпийская сборная по плаванию? К каким соревнованиям?
Зараз вона готується до чемпіонату України, <laughs> який буде у листопаді, тобто в цьому місяці. Ну, а взагалі в наступному році буде чемпіонат світу в Сінгапурі, тому будемо готуватися до нього.
Ну, на этой оптимистической ноте я хочу поблагодарить тебя за это короткое интервью, которое ты нам сегодня дал, побожать тебе успехов и, как говорится, хай щастить.
Вам, вам теж дякую, що запросили мене.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.